Привіт усім! Знаменита американська співачка Дженніфер Лопес, яка переживала кризу у шлюбі з актором Беном Аффлеком, тепер офіційно подала на розлучення. Стало відомо, скільки часу пара вже не перебуває у стосунках. Як пише видання Variety, артистка подала документи на розлучення у вівторок двадцятого серпня до Вищого суду округу Лос-Анджелес. Ба більше, заяву на розірвання шлюбу Лопес віднесла до суду сама, а не її адвокати. Стало відомо, що пара розійшлася ще двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, але вони весь цей час намагалися приховати це. Варто вказати, що саме в цей день іноземні ЗМІ вперше написали про проблеми у шлюбі актора та співачка. У документах про розлучення зазначається, що Джей Ло не намагатиметься налагодити стосунки з Аффлеком і просить чоловіка також цього не робити. На додаток, джерела повідомили виданню Ті Ем Зет, що в подружжя не було шлюбного договору. Відтак, усе їхнє майно, нажите за два роки шлюбу, вважається спільним. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.